Патріотами не народжуються, ними стають. У цьому переконані громадські активісти. Кажуть, в нашому регіоні є чимало позитивних традицій, що створюють атмосферу любові та поваги до України. Хто і як виховує справжніх патріотів Сумщини? Далі.
Вплинути на стан душі й емоції – справа не з легких. Щоб створити на Сумщині патріотичну атмосферу, зусилля об'єднали молодіжні громадські організації і представники влади. Втім, вони не вважають свій шлях універсальним рецептом прищеплювання любові до батьківщини.
Дуже багато зараз експертів, дуже багато спеціалістів, у кожного є своє бачення патріотизму. Всі про це говорять, проте одиниці знають, що це.
Патріотизм – це така річ, яку неможливо пояснити, це треба відчути. І саме патріотичні почуття справжні, вони приходять до людей саме тоді, ну до молоді зокрема, коли створюється така атмосфера якась колом однодумців, коли вони дають змогу відчути саме це.
Прикладом такої атмосфери може бути щорічний табір «Коловрат». З мінімальним фінансовим вливанням активісти культивують у ньому патріотичні настрої. Дозвілля школярів поєднують із основними тезами поваги до батьківщини.
Не можна розділяти будь-які заходи, там дозвілеві, чи вони навчальні, освітні, виховні, чи вони там патріотичного спрямування по якомусь напрямку. Кожен захід, він повинен нести складову патріотичного виховання.
Сумщина стала першим регіоном України, в якому фінансування патріотичних проєктів частково здійснюється з бюджету. Говорять, такою й має бути державна політика виховання справжніх громадян.
Середовище виховує. І тому роль держави – знаходить правильні середовища і їх підтримувати фінансово, організаційно, методично.
Активісти переконані, саме у цьому весь секрет виховання патріотично налаштованих сум'ян. Ненав'язливо, без примусу діти і молодь отримують дозу патріотичних емоцій, які потім складаються у загальну картину. Прикордонний з Росією регіон на півночі України активно чинить опір будь-яким сепаратистським проявам. Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.